Як ви пам'ятаєте, минулого місяця у нас була цікава ситуація у справі про усиновлення, де ну, таке вже доросле подружжя під п'ятдесят років намагається усиновити відразу трьох дітей, рідних братів і сестричок. От, і у цій справі про усиновлення суддя раптом виключно в інтересах дітей почала цікавитися ситуацією цього батька-заявника як військовозобов'язаної особи. Запитувалася, чи пройшов він В Л К, в якому стані його військово-облікові документи, чи має до нього якісь зауваження, претензії Т Ц К, і усе нібито для того, щоб вона могла з'ясувати, чи часом батька не мобілізують, тому що якщо мобілізують, в який же ж спосіб він буде доглядати і виховувати оцих трьох дітей. Для усіх сторін цього процесу позиція судді була неймовірно несподівана. І усі, з ким ми радилися після цього, колеги радили нам заявляти однозначно відвід судді, оскільки якісь не зовсім прозорі і чисті наміри судді, як мінімум, проявляється страх взяти на себе відповідальність за це усиновлення. У неї підозри заселяються стосовно заявників, що нібито головна причина цього усиновлення – це, власне, отримання відстрочки. Хоча насправді для отримання відстрочки достатньо усиновити одну дитину. У даному випадку йдеться про усиновлення відразу трьох діток для того, щоб не роз'єднувати рідних братів і сестер. Ми вирішили йти у інший спосіб, аніж нам радили, і не заявляли відводу цій судді, оскільки відвод міг би мати насправді несприятливі наслідки для заявників. Навіть якби його задоволили, це означало би, що по справі призначається нова суддя і, відповідно, строки розгляду починаються спочатку. Як наслідок, люди знову ж таки гублять дорогоцінний час. Час, який діти могли би бути уже в сім'ї і виховуватися як, як рідні діти, відвідувати нормально садочки, школи і таке інше. Ми вирішили опертися на те, що справді залежить від нас і у чому ми сильні. А сильні ми у тому, що заявник, який військово зобов'язаний, сам вирішує, коли йому проходити це В Л К і чи проходити взагалі. Відповідно, він в своєму Резерв Плюс подав заявку на проходження В Л К. За день йому прийшло електронне направлення, і він зараз перебуває у черзі на проходження цього В Л К. Інших порушень військового обліку у нього немає, розшуку не було, тому якби інших претензій Т Ц К виставляти не може. Окрім того, оскільки суддя переживала, що часом ця людина якось неправомірно отримає відстрочку завдяки її рішенню, ми згадали про іншу норму положення законодавче, яке говорить наступне, що якщо вже розпочалася Процедура усиновлення, є ухвала про відкриття судового провадження. Заявники можуть звернутися до районної адміністрації щодо встановлення опіки. І таке розпорядження чи рішення районної адміністрації буде окремою підставою для реєстрації відстрочки для батька дітей. Ясна справа, ми скористалися такою можливістю законодавчою, отримали таке розпорядження, і на даний час ну, суддя вільна від обтяження відповідальності за те, що хтось завдяки їй отримає право на відстрочку. Таке право у людини вже наявне. Відповідно, сьогодні відбулося чергове судове засідання, суддя оглянула докази, вислухала додаткові пояснення сторін, додаткових зауважень у неї вже не було, і е, перейшла до стадії винесення рішення у цій справі. Відповідно, очікуємо. На цю процедуру суддя виділила собі десять днів. Які висновки хотілося б зробити у цій ситуації? Найперше і найлегше – це скаржитись на когось і вимагати якихось дій від інших людей. Але вартує звертати увагу на те, що справді в цій ситуації могли би вирішити ми самі. Що саме залежить в даній ситуації від нас самих. Зважте на це.